Деякі багаті люди, знаючи, що скоро буде судний день, кінець світу, готуються до нього, роблять підземні будинки, міста цілі навіть, ковчеги, ну, великі кораблі, щоб коли, ну, настане судний день, щоб ну, врятуватись ними, так. Але вони ну, дурно роблять, тому що вони ну, не це є, не виживуть ці споруди, вони всі все одно зруйнуються, тому що вони все одно, ну, в цьому світі, ну, на цій землі. Матфія 6, 19, 20. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і іржа знищують і де крадії підкопують і крадуть. Не збирайте собі скарбів на небі, де ні міль, ні іржа не знищують, і де крадії не підкопують і не крадуть. Від Бога не сховаємось, Він знайде нас, де б ми не були, навіть в пеклі. Ісая 13, 9, 10. Ось приходить день Господа лютий, з гнівом і палючою ярістю, палаючою, зробити землю пустинною і знищити з неї її грішників. Зірки небесні світила не дають від себе світла. Сонце тьмяніє при сході своєму, і місяць не сяє світлом своїм. Ісая 13, 11, 12. Я накажу світ і нечистих за беззаконня їх, і покладу край високомірству гордих, і знищу притіснителей, зроблю те, що люди будуть дорожчі чистого золота. І чоловіки дорожчі золота офірського. Потрясе Бог небо і землю, сунеться з місця свого від люті, в день палаючого гніву його. І будуть віруючі хлопці і дівчата, і будуть віруючим хлопцям і дівчатам снитись віщі сни, видіння, бачити, бо Творець виллє на них Дух Святий, і будуть вони пророкувати. І покаже знамення на небі й на землі, кров і вогонь, й колони диму. Сонце перетвориться в темряву, і місяць в кров перед тим, як настане день Господній, великий і страшний. Всякий, хто покличе Бога, врятується, і тих, кого покличе Господь. Інші підуть на суд. Амінь.